Доброго дня, мої дорогенькі! Я сьогодні хочу викласти декілька відео, одне за одним буду викладати і показувати, що в мене є в наявності. Тому що до нового року залишилось декілька днів. І товар, показувати буду сьогодні той товар, який в мене є в наявності, який може до вас доїхати за один, два, три максимум дні, а може і сьогодні буде вже біля ваших воріт. Так що дивіться, перше відео це буде, що в мене є з гелів для душа і пін для ванни. Це гелі для душа великих об'ємів сімсот двадцять мілілітрів. Ось такі є гелі для душа. По, не, по декілька екземплярів я виставила по одному, всього, ну, всього по одному. Це піни для ванни, великі літрові банки. І ось така кругленька є. Дивіться, який новорічний такий дизайн чудовий є з яблучком. Це також піни для ванни вже півлітрові. Ось такі є. Це гелі для душа півлітрові, чоловічі і ось такі жіночі є. Ось такі дві пінки гарненькі є, до них є і кремчики для рук такі, можна формувати будь-які наборчики або окремо купляти. Це вже гелі для душа в мене по двісті п'ятдесят мілілітрів також. Бачите, там такі піни є, можна робити набори подарункові такі. Ось такі гелі два є, ось такі півлітрові апельсинчика в мене багато, ось такий. І в мене набір є з лосьйоном для тіла, це з набору також, два чоловічих і ось такі чоловічі, тут шампунь, гель для душу. І е, отаких декілька інтімок у мене осталося, дві отакі і ще дві отакі в старому дизайні є. Так що, дівчатка, хлопчики, кому треба формувати подарунки, але що, або щось закінчилось просто у вас в ванній кімнаті, запитуйте, ціни будуть дуже-дуже приємні, з дуже гарними знижечками. Чекайте наступне відео.